Біла Церква знову у скорботі. На війні з окупантами загинув наш земляк Дмитро Лустенко. Захиснику України та її герою було сорок шість років. І всі ці роки він ніс у світ любов, адже сказано, ніхто не спроможен любити більше, ніж той, хто за своїх друзів життя віддає.
Ми огортаємо Дмитра нашою любов'ю. Любить його наша спільнота парафіальна. Люблять його близькі, дружина Аня, всі родичі. Люблять його друзі, всі, які його знали. І любить його Україна. Коли Україна гукала, що потребує порятунку, потребує захисту, Дмитро відповів і жертвував це, що найважливіше, найдорожче на землі – своє життя.
Дмитро Лустенко поклав своє життя заради нас, заради миру, свободи та спокою українського народу. І ми, український народ, маємо бути вдячні всім нашим воїнам, які щодня, не шкодуючи сил, здоров'я та життів, боронять Україну від російської навали. Всі наші герої ніколи не будуть забутими, адже сказано, герої не вмирають.